Усім привіт! Вас вітає наш екоклуб, «Еко брідж та тергунальського будинку дитячої та юнацької творчості. Наш екоклуб це не просто гуртки, а платформа для розвитку молодіжних ініціатив. Робота нашого клубу це важливий крок до формування екологічної свідомості у молоді та залучення її до активної участі і збереження довкілля. Уже традиційним для нашого закладу стає участь у всесвітньому дні прибирання World Cleanup Day. До толовки долучають і педагоги, і вихованці закладу. Разом ми маємо змогу зробити більше для нашого рідного міста. Саме цей захід ми можемо проводити у різних форматах. Традиційні прибирання людних місць нашого міста. Індивідуальні прибирання, коли діти пропонують допомогу своїм рідним і проводять прибирання у себе вдома та цифрове прибирання. Бо дуже часто везла до наших телефонах від, від важливих справ. Такі трудові акції допомагають розвивати у підростаючого покоління культуру чистоти та правильного поводження з відходами. Кожен такий наш крок сьогодні це крок розбереження планети завтра. Акції з озеленення. Учасники клубу тренерують різноманітні ідеї з позеленяння території закладу та пункт у нашому місті і створюють проекти з детальним плануванням розташування насаджень. Зелені насадження Садження. Наші вихованці очищають повітря, зменшують шум, створюють затишок. Тобто, глядаючи за рослинами вихованці стають відповідальнішими і часті більше цінувати природу. Для втілення в життя їхніх напрацювань наш заклад співпрацює з інтерв'юнарською міською радою, яка надає нам фінансову допомогу. Завдяки цій співпраці облаштовано територію нашого закладу, також центральному парку міста, висаджено чи запашної лаванди. Також цього року ми провели акцію журцювання гризенцем, що дозволить нам зберегти кущі цих квітів, які вже прикрашають наші клумби та виростити новий посадковий матеріал. Наш екоплуб активно співпрацює з різними природоохоронними організаціями, національний природний парк ліський лимат» – саме така організація, і спільно з фахівцями цієї організації проводяться круглі столи, тематичні зустрічі, виховання закладу. Відвідування та після нашої перемоги ми туди обов'язково поїдемо. Це багато сміх біорегійманіттям, місцевість, яка надихає на подальші дослідження природи. Еколого-просвітницька робота нашого клубу проводиться на дуже високому рівні. Про що свідчить перемога нашої команди в обласному етапі? Це Українського конкурсу екологічних вихід-бригад. Участь таких конкурсах допомагає розширювати екологічні знання та сприяє формуванню нашої екологічної культури. Склад нашої команди це шість талановитих та активних дівчат. Ми класна та творча команда, яка класно втілює в життя свої творчі ідеї. Екопріч розробляє та втілює у життя проекти для участі у всеукраїнському конкурсі з флористики та фітодизайну. За результатами конкурсних змагань, наша команда посідає призові місця. Ми нашими проектами завжди хочемо продемонструвати не лише... про історію нашого краю, яким ми дуже пишаємося і вкотре довести, що в єдності наша сила. В рамках акції Життя без поліетилемних пакетів проводимо майстер-клас з розпису ліняних шоперів, бо це модно практично та екологічно. Окрім того, для ще більшої популяризації такої альтернативи пакетам творчою групою було розроблено та видавлено шопер з символікою нашого міста. Ми пропагуємо корисний назвіт! Прикладом такого активного відпочинку є екскурсія в центр етнографічного сільського зеленого туризму Формуши Канова, який сприяє більш гармонійним відносинам між людиною і природою, сприяє збереженню природних ресурсів та забезпечує розвиток туризму. Цього літа у національному коло натуралістичному центрі учнівської молоді у рамках літньої кампанії було організовано та проведено всеукраїнський збір юних лідерів дитячого екологічного Туди були запрошені учасники нашого екоклубу. Такі збори дають дітям змогу познайомитися з одноглубцями та подальшому організовувати якісь спільні ініціативи. Саме цей захист став поштовхом для роботи нашої ініціативної групи над організацією екологічного фестивалю. Наші новини в цьому році в закладі запрацював курток екоблогінгу. Тож ми з радістю допоможемо створити екоблог як засіб самовираження і прояв екоцентричності. Тому учасники нашого клубу розвивають наші соціальні мережі і знімають ролики. Ментальне здоров'я не менш важливе за фізичне, особливо враховуючи непростий час, який проживає наша країна. Тому в нашому закладі проводяться бесіди на актуальні теми, залучаючи психолога. Одна з таких проблем це анорексія. Учасники нашого клубу взяли участь у дослідженні розвитів харчової поведінки та вчилися концентруватися на своїх позитивних якостях для досягнення гармонії зі своїм тілом. Окрім того, ми стараємося допомагати іншим, бо навіть невелика допомога може зробити значний внесок у життя інших людей. Ми приймаємо участь у міських благодійних ярмарках. Де також були представлені сувенірні вироби ручної роботи, сучасні ігри та головоломки, виготовлені вихованцями готків робототехніки, смачною ароматною випічкою та десертами, виготовленими працівниками закладу. Дякуємо нашим містянам за підтримку ЗСУ. Бо всі кошти були передані захисникам. Учасники. На свіжому повітрі на центральній площі. Тож усі охочі мали змогу долучитися до такого класного інтерактиву. Побували на вкритці нової експозиції, присвячені Чорному морю та Тамнацькому краєзнавчому музею, де ознайомилися з унікальною орнітопау Національного природнього парку Тузлівської лимани. Запропонували дітям створити персональні колекції внуше з Чорного моря. Навчили вихованців школи шляхетних дівчаток у Леді красу старинної сировини. Бо це чудовий крок до сталого майбутнього. Це захоплива ідея перетворювати звичайні відходи на унікальні твори мистецтва та прикраси сподобались дівчаткам. Вони зрозуміли, що замість того, щоб викидати пластикові пляшки, тканину, ми можемо дати їм друге життя, виготовлені браслети чудовий тому доказ. Відвідали пожежну частину для рятувальних служб. Провів лекцію про небезпеки, випалювання стерні та лісослу. Провели у нашому закладу акції Всесвітнього дня добра. Саме у цей день важливо звернути увагу на, здавалося б, незначні речі і бачити в них позитивні моменти. Пам'ятати, як важливо дарувати один одному із крайніх емоцій та творити добро. Наш клуб це місце, де ми дізнаємося про екологічні проблеми і активно впливаємо на їх вирішення.